У цьому відео будуть корисні гайди по PORTAL. З вами FlashJ, поїхали! У другій камері ми проходимо як зазвичай, але у третій ми знімаємо камеру та виконуємо Wall Prop Jump. У четвертій та п'ятій камерах ми тільки виконуємо Wall Prop Jump та в кінці ставимо один PORTAL. У шостій камері ми використовуємо тільки один PORTAL, а у сьомій Wall Prop Jump. У восьмій камері є три способи пройти цю камеру, у якому ми використаємо один PORTAL. Найлегший зараз на екрані. У дев'ятій камері нуль порталів. Цікаві моменти починаються у десятій камері. Спочатку ми ставимо PORTAL на підлогу, а потім ми розганяємося та виконуємо А Б Х або А Ф Х. І на кінець ми ставимо PORTAL на найвищу плиту. У одинадцятій камері починаємо як у початку десятій камері. Потім беремо портальну пушку, коли він вистрелить PORTAL. У наступній камері ми використовуємо тільки Save Load Button Glitch та Wall Prop Jump. У п'ятнадцятій робимо як у відео.
У наступних камерах використовуємо тільки кубик. Складні моменти тільки у сімнадцятій камері. Половину карти ми проходимо з комп'ютером. Можна пройти всю карту, але це вже занадто. Ось і закінчилася перша частина. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобався цей відос та підписані на мій канал. Пока.